30 серпня 2022 року, в останні теплі дні літа, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія відбулася зустріч сімей священнослужителів, співробітників відділу у справах сім'ї Черкаської єпархії з сім'ями священнослужителів Канівського благочиння. Старовинний, чудовий, затишний та величний Свято-Успенський кафедральний собор Канева тепло прийняв гостей під своїми зводами. У найдревнішому храмі Черкащини, про який згадується у Слові о полку Ігоревім, відбулася соборна молитва за Україну, сім'ю і родину перед плащаницею Божої Матері та іконою святих благовірних князя Петра і княгині Февронії з частками їх мощей.
Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб помолитись за ті цінності, яким немає ціни, за ті сімейні цінності, за той союз любові між чоловіком і дружиною, за ті цінності, від яких залежить наше майбутнє, за ті цінності, від яких залежить майбутнє нашої країни.
В мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденько, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю.
І найбільшим тим скарбом, який можуть дати батьки для своєї дитини, є її добре виховання.
Для родини дуже треба разом всім проводить час, грать у м'яч в траві під небом, тато дуже любить в нас.
Я люблю ігри грати, дуже вправний я гравець, виграю навіть у тата, бо ти справжній молодець.
А для мами то найкраще разом в ліс усім піти. У таких походах завжди відкриваються світи. Світ любові, світ молитви, щастя світ і світ добра. Разом в храмі, вдома разом, спершу справи, потім гра.
Я завжди прошу у Бога, щоб родину захистив, щоб спішив на допомогу один одному і любив.
Коли ранішній промінчик розведе дитятко, помолюсь за маму, помолюсь за татка, дай їм, милий Боже, сили і здоров'я, щоб ми зростали в мирі і любові, щоб мої сестрички і братики хороші, всі були здорові, на Ісуса схожі, щоб людей навчали, як любити Бога, щоб для всіх відкрилась небесна дорога.
Дорогі черкащанки, жінки-співвітчизниці, ми зібралися, щоб спільно обсудити актуальні проблеми сучасності, об'єднати зусилля заради підвищення ролі православної жінки і дружини у церковному суспільному житті.
Ще приклад, у священників є жони, вони лишаються смиренно у тіні, тили тримають і подають патрони для духовних сутичок в невидимій війні.
Була проведена захоплююча екскурсія по древньому, надзвичайно багатому на історичні події Успенському соборі, заснованому ще в 1144 році князем Всеволодом Ольговичем.
Наступним місцем, де учасники з'їзду отримали незабутні враження, були Канівські гори, кожен з пагорбів яких має свою історичну назву. На Тарасовій горі, у одному з пагорбів, відомому не тільки в Україні, а далеко за її межами, була звершена заупокійна молитва біля могили Тараса Григоровича Шевченка.
З арени. А кожного року збираються люди тут багато. Раніше було взагалі.
Далі настав час дозвілля. У селі Межирічі на Канівщині, на березі річки Рось, діти отримали безліч позитивних емоцій, грали з м'ячем, в бадмінтон, плавали в річці та каталися на човні.
І сьогодні в цьому славному історичному соборі, якому на сьогоднішній день вже є 878 років, ми відслужили молебен за сім'ю. Ми попросили у Бога і у Пречистої Богородиці, яка являється покровительницею цього собору, миру нашим сім'ям, миру нашій державі, миру і любові кожному із нас. Звичайно, завдання перед нами стоїть одне з нелегких. Завдання нести ту любов, приклад для наслідування для інших сімей нашої Черкаської єпархії і не тільки. І тому в сьогоднішній день для нас це дуже важливо, так як сім'я – це є основа суспільства, сім'я – це є мала церква, як святі отці нас цьому вчать. І тому надзвичайно важливо, щоб сім'я кожна була прикладом, і щоб сімейні цінності, біблійні цінності, які ми пропагуємо, залишались на першому місці для кожної родини. Батько і мати, і діти – це основа нашого суспільства. Миру всім нам, радості і любові в Воскреслому Христі. І хай береже нас всіх Господь.